Всіх вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами говоримо про новий закон, який вже підписав президент Польщі Анджей Дуда. І він буде стосуватись в тому числі українців. Він стосується одноразових доплат всім, хто проживає на території Польщі. Всім ми поговоримо про категорії, які описані власне в цьому законі, і поговоримо про те, як подати заявку, отримати цю допомогу і які будуть її розміри. Я думаю, це не буде лишнім для всіх українців, які проживають на території Польщі, бо навіть якихось триста, чотириста, п'ятсот і більше злотих на одну особу, я думаю, це дуже хороші, дуже хороша там доплата, яку можна отримати максимально просто, і її зможуть отримати, в принципі, дуже багато українців. Дивіться це відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал. Дякую, друзі, кожному з вас за перегляди і давайте переходити до теми. Отже, в Польщі підписано закон, яким населенню роздаватимуть ваучери на оплату електроенергії. Цей закон вже підписав Анджей Дуда, і це одноразова грошова допомога, щоб компенсувати витрати за електроенергію. І зараз поговоримо про те, хто і як його може отримати. І забігаючи наперед, скажу, що це більшість українців. Але давайте, певно, пройдемось по всім категоріям, щоб було більш зрозуміло. По-перше, особи з польським громадянством, які проживають на території Польщі. Це зрозуміло. Друге. <clears throat> Іноземці, які проживають і перебувають на території Республіки Польща. І тут є три категорії. Перше. На підставі дозволу на постійне проживання, дозволу на проживання довгострокового резидента Є С, також на основі дозволу на тимчасове проживання, надане в зв'язку з обставинами, зазначеними в статті сто п'ятдесят дев'ять, розділ один. І також далі, в зв'язку з отриманням статусу біженця або додаткового захисту в Республіці Польща. Далі, наступне, в зв'язку з отриманням дозволу на проживання в Республіці Польща з гуманітарних причин або згоди на так зване толерантне перебування у вигляді житла, харчування, необхідного одягу та цивільної допомоги. І третє, для громадян держав-членів, які проживають і перебувають на території Республіки Польща. Тут говориться про держав-членів так званого об'єднання ЕФТА, але це далі, в принципі, це вже українців там не стосується, тож до цього повертатися не будемо. Тут по цьому зараз зрозуміло. Давайте повертаємось до того, хто може отримати цю допомогу далі, які є критерії і як це зробити. От, за попередніми оцінками польського уряду, енергетичний ваучер призначатиметься для приблизно трьох з половиною мільйонів домогосподарств з маленькими доходами.
Є один єдиний критерій – це скільки ви заробляєте коштів на руки. Передбачені будуть два доходні пороги – до двох з половиною тисяч злотих для одноосібних домогосподарств та до тисячі сімсот злотих на особу для багатоособових домогосподарств. І також ваучер отримують пенсіонери, які отримують мінімальну пенсію або навіть нижче мінімальної. Ну, тобто, якщо їм є де проживати, зрозуміло, що так, якщо вони там не проживають в центрах колективного розміщення або по програмі сорок плюс. <clears throat> Щодо самого ваучера, розмір енергетичного ваучера залежатиме від кількості осіб в домогосподарстві. Так, одноособовим домогосподарствам, тобто де проживає лише там одна людина, буде надаватись підтримка в розмірі триста злотих, сім'ям з двох чи трьох осіб чотириста злотих на одну особу. А ні, це для всіх, для всіх осіб, вибачаюсь. Домогосподарства з чотирьох до п'яти осіб отримають п'ятсот злотих, а шестиособові та більше шістсот злотих в сумі. Якщо в домогосподарстві використовуються джерела опалення, що живляться електроенергією, вартість енергетичного ваучера збільшиться на сто відсотків. Тобто, якщо ви опалюєтесь, наприклад, не вугіллям, а опалюєтесь електрикою, то ви отримаєте, наприклад, мінімальний ваучер не триста злотих буде, а шістсот, а максимальний буде не шістсот, а тисяча двісті злотих. Це робиться також з міркування якби турботи про екологію. Ми знаємо, що в Європі зараз це дуже популярно, в тому числі і в Польщі. При призначенні ваучера діятиме принцип злотий на злотий. Це означає, що ваучер буде надаватись навіть при перевищенні заявником дохідного критерію, отой, про який ми говорили на початку відео, але його вартість буде зменшена на суму цього перевищення. Тобто, наприклад, якщо ви поріг перешагнули там на сто п'ятдесят злотих, то вам заплатять, ваучер ваш буде на сто п'ятдесят злотих менше. От, в принципі, отак. Тобто не буде такого, що у вас просто цей ваучер повністю забирають. Як на мене, це є досить гарне рішення. Заяву про отримання енергетичного ваучера можна буде подати до уженду гміни або міста з першого серпня по тридцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Термін розгляду заявки становитиме шістдесят днів і виплата грошей має бути здійснена або восени двадцять четвертого року, або на початку двадцять п'ятого року. Я так розумію, тут вже все буде залежати виключно від, буде залежати виключно від кількості коштів, які будуть доступні для цієї програми. От, от в принципі, і все. Тому якісь, ну, якби, якась така штука придумали прикольно, на мою думку. Це е, має допомогти людям, особливо тим, хто заробляє мало, не залишитись без опалення взимку і відчувати себе більш безпечно. І нехай це навіть невелика сума, але вона є, і той, хто потребує допомоги, зможе цю допомогу таким чином отримати. Ви свою думку з цього приводу пишіть в коментарях під відео, буде дуже цікаво її почитати. Дякую, друзі, кожному з вас за перегляди, бажаю гарного дня і до нових зустрічей!